Е, е, о, ти проснувся? Е, а, хто ти такий? Що, чому вони тут лежать? Спокійно, спокійно. Ми група виживших. Ви попали в аварію, ми якраз були у розвідці в місті. І от рішили підібрати вас. Ви там майже померли. Е, але аварія? Що? Так. Твої двоє друзі, друзі, вони в дуже в тяжкому стані. А у нас тут е, база виживших, але це похоже на військову. Ну так, ми тут захопили військову базу. Захопили? Та не бійся. Вони нам заважали. Це ж військові, вбивають людей. Ну да, це я знаю. Пішли, проведу екскурсію, а твоїх друзів ми вилічимо. Вони в тяжкому стані, але зараз іще живі. Е, але Макс, Сергій, добре, йдемо. Ага, всі сіли. Так. Так, і новенький, ти теж там просто стань. Е, ну, да, я не хочу пустити. Так, у нас появились новенькі. Новенькі, але ми не збираємось бути з вами. Ну, добре. Тоді представляю, це наша община. Тут у нас поки що дуже мало, нас всього п'ятеро. Але коли ми нападали на військову базу, нас було аж п'ятнадцять, але всіх вбили військові. Просто ці військові, у нас тут недалеко табір в лісі, ці військові завжди на нас нападали, але ж ми були сильні, нас взагалі по початку було двадцять, ми відбивалися, але одного разу вони напали вночі і вбили п'ятьох. А коли ми на... тільки що недавно напали на їхню військову базу, нас було п'ятнадцять, і вони вбили десять наших. Нас осталось п'ятеро. Зрозуміло. І от ми тут живемо зараз, відбиваємо цю тепер нашу базу від, е, від мерців та військових. Ми справляємось, але нам треба новенькі в нашій общині. Чи хочеш ти приєднатись до нас зі своїми друзями? Ну, я навіть не знаю. Ми самі шукали виживших, але добре. Добре, але тільки не треба командувати, я тут головний. А, ну, добре, я зрозумів. Так, а тепер до моєї общини. Сьогодні ми, ми з групою, з групою розвідки в місті знайшли цих трьох виживших. Вони, походу, попали в аварію. Так, ми шукали виживших та припаси в місті. Так, ну і от, ми їх знайшли та вирішили вилікувати та забрати собі. Вот, зараз двоє в тяжкому стані, ми їх виліковуємо. А це, як тебе звати? Том. Том. Він е, зараз при тямі, і тому зараз я Тому проведу екскурсію. Е, перша команда охороняйте, Тимур і Макс, а остальні робіть свої справи. Так, точно. Зараз Тимур покаже тобі екскурсію по всьому нашому табору. Так, іди за мною, Том.
Так, Том, дивися. Тут ми всі спимо, дивися, отак от спимо. Тут дуже багато ліжок. Військових було багато, спали тут. Ну, а тепер спимо ми тут. Дуже удобні ліжка, двохярусні. Та я зрозумів, не треба подробностей. Вот, вісім ліжок. Ну добре, йдемо далі, покажу тобі, де ми їмо. Все. Тут у нас кухня, вот тут барна стойка, тут ми беремо їсти, я якраз тут самий головний, роздаю всім їжу. А тут от у нас столики, всі поміщаються, всі ми їмо тут. Так. <clears throat> Ага, там все. Твоя екскурсія закінчена. Ви там, ви там? Е, так, я Том, а що таке? Том, там, там, твій друг, як його, Сергій проснувся. Що, Сергій? Срочно, треба біжати до нього. Де Сергій? Де Сергій? О, Том, ти тут. О, Сергій, ти живий? Так, а ти що думав? А ти що думав, що я помер? А, а, а як Макс? Скажіть мені, як Макс? Макс, Макс зараз в тяжкому стані, дуже тяжкому. Не знаємо, що робити. Чорт. Ну, Сергій, з тобою то все добре, так. Так, дуже добре себе почуваю. І їм як немовля. <laughs> Ну так, так. Е, то що будемо далі робити? Не знаю, що скаже нам Макс, але ми ж планували зібрати свою групу виживших і шукати припаси, а тут ми зараз тут. Тобі ж сказали, де ми? Ну, не зовсім, що ми попали в аварію і нас тут на якусь групу виживших привели, тут військова база. Ну так, це група виживших, вони захопили цю військову базу. <clears throat> Живуть тут. Вони нас спасли. Мені ще казали, що тоді йшла орда мерців туди, і якби не вони, ми б вже були трупами. Ну так. Ага, пане Том, якраз там рядом була тюрма, ми собрались її зачистити, але не знайшли вас. А тут, а там була орда мерців, і ми не змогли. Ми забрали вас і одразу вже поїхали, тільки по путі на заправку зайшли. І от, ми завтра собираємось піти знову туди. А, Сергій, ми з ними? Так. Ага, і я йому говорю, та що ти взагалі зробив? І отак от ми з Томом і Максом попали в таку ситуацію. Ей, пацани, там самий головний сказав, що треба вже лягати спати. Бачите, яка ніч? Ідемо. А, ну, якщо головний, то добре. Пацани, йдемо. Так, пацани, а ви сюди заходите спати. А, добре. Ладно, я тоді сюди сідаю.
Так, пацани, вже ранок, давайте вставайте на выход. Давайте. Так, пацани, вставайте. А що? А, добре, давайте, капітан сказав. Коротше, пацани, ми сьогодні йдемо в місто по припаси, і наша головна ціль — це тюрма. Там ми зайдемо на склад та заберемо всі припаси. Та обищимо все, можливо, виживших знайдемо і заберемо собі. І цей поліцейський та Сергій, ну, поліцейський Том і Сергій, вони йдуть з нами. Але є ще Макс, якого ми знайшли, і він в тяжкому стані. Наш головний сказав мені командувати операцією, тому ми видвигаємося сьогодні. Всі візьміть із оружейної зброю, яку можете, і видвигаємось. Так, ну все, ми на місці, можемо йти. Так, давайте йдемо. Так, а вот і поліцейський участок чи... А, це тюрма. То йдемо туди. Пацани, давайте. Так, давайте заходимо. Так, щось тут. Поки що нічого немає. Так, а що у нас тут є? О, склад! Давайте тут заберемо все, що є. Давайте, забирайте все, що тут є. Що тут? Так, в цій коробці. Ага, зброя. Так. Тут. Тут патрони. Давайте допомагайте. Так. Ага. Вот, патрони. І ще. Ого. Так, пацани, тут є ще патрони. Ага, це дуже добре. І ліки. Так, а що у нас тут? А, мерці! Чому вони в клітках? Стій, ти не вбивай їх. Чо? Чорт. Ідемо звідси.
Так, тут, як я зрозумів, столова. Ну, їжі немає, тільки якісь консерви відкриті. Фу, не буду. Так, а що це там, вулиця? Що це у нас тут? А, мертвяк! А, чорт, налякав мене. Так ще й ззаді підійшов. Так, а тут баскетбольна площадка. А, заключених развлекали. Хе, ну я зрозумів. Ех, нічого корисного. Піду до наших хлопців, скажу всім. Пацани, що ви там так довго? Що там знайшли? Та нічого, от я там з ними взяв дуже багато патронів і, і, і їжі, та ще там зброї взяли там в сумках у Вови. Так, ну і от це все, що знайшли. Ще й напоровся на одного мерця, тільки одного. Ну, це даже слава Богу, хоча б тільки один. Вбив його, там баскетбольна площадка, нічого цікавого іще. Можемо вже йти. Я хотів ще в супермаркет зайти. Так, можемо. Ну добре, тоді пішли. Так, пацани, ну давайте я тільки один зайду, щоб не ризикувати, а то ще зайдемо всі і щось станеться. По-бистрому так зайду, все заберу, що там є, надіюсь, багато чого. І підемо. Так, добре, але акуратно. Та добре, замітно, в мене два калаша. <laughs> Так, що у нас тут є? Ага. Так, зрозуміло. Слава Богу, немає мерців. Так, тут за стойкою немає. Так, тоді буду забирати все, що тут є. Ага. Так, от. І ще тут є. Так. О, улюблена тушонка Сергія. Візьму йому. Потім, коли приїдемо в табір, йому покажу. Хай обрадується там. А то за всю дорогу буду хотіти з'їсти. А ні, не можна їсти за рулем. <laughs> Чи можна? Ой, та я не знаю. Так, ще тут заберу. Так, що там? Ага. Вот, і вот, і ще. Ага, і вот. А, можна ще тут взяти, щоб вже було повний запас. Так. Ага, все. Ну, тоді, напевно, що, можна йти?